Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці в небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди є і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, очисти нас від всякої скверни, спаси благі душі наші, душі всіх людей Твоїх. Дай Боже, щоб було більше в цьому світі людей святих. Дай Боже все те, що просить пречиста Божа Мати та святі Твої, Боже, яких все більше є з нашої землі, у Царство Боже входять герої наші дорогі, патріоти, діти, убиті рашофашистами, мирні люди. Хай найкращі, найпотрібніші з них вернуться серед сонячно воскреслих героїв і друзів УПА ЗСУ у цій осені найважчі дні, коли ще більше буде наступ рашофашистів разом із комуно-китайцями, корейцями проти нас, українців та європейських націй та інших добрих людей Божих в світі. Рятуй, Господи, свої діти, просимо щиро ми, прийди, Христе, прийди, нам радість, спасіння, прощення принеси і здійсни пророцтва УПА, щоб Україну неньку на віки очолили найкращі герої, козаки з Тарасом Шевченком, нашим великим кобзарем, воскресіння якого очікуємо саме в Франківську за твоїм переданням ще з часів УПА з тисяча дев'ятсот сорок другого року, за що є наша стаття капеланів УГВР ЗСУ в інтернеті двадцять п'ять Божих знаків за перемогу України. Дай Боже більше віри людям у ці передання, у ті передання, що у відео «Поклик Христа і УПА» від Пресвятої Богородиці щодня, кажу я, Борис Голодюк. І дай Боже всього того, що просить Пречиста Божа Мати і всі святі У найважчі дні, коли, Господи, Ти їх обіцяв скоротити, що вони були не місяці, а тижні після пришестя вже Христа Чорноокого, з ранами на зап'ястях, якого вже пропагують у Ватикані, а також москальські попи. Господи, Ти, синьоокий Руси Ісусе, скоріше, явно, славно, всіма святими, найбільш улюбленими героями нашими прийди. Ти, пречиста Божа Мати, доповни наші молитви, долучи прохання мої до прохань людей Твоїх, що на прощах усяких християнських є, а особливо тих, хто зараз на всесвітню вервичну прощу до нас у погоню йде в село, де особливе було чудо, коли почали стріляти в ікону Твою з Богом, то Бог дав блискавки, громи і повбивав багатьох совітських п'яних чекістів, сатанистів, окупантів у нас. І дай Боже, щоб так було у той час, коли все більше підніметься зло, коли людською зброєю не зможемо ми протистояти, ми віримо, що найсильніша зброя – це та, яку застосує Господь сонячно, славно, через громи, через блискавки, через сонячне проміння, через неймовірні чуда переможе Україна і всі наші друзі в світі переможуть Божі діти всіх потвор зла. За це все просимо щиро, Господи, Тебе і Тебе, Пресвята, Пречиста Божа Мати, під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдиночистая і благословенне, Христа і Богородиця, спаси нас, Христа і Богородиця, спаси нас, Христа і Богородиця, спаси нас. Христе Боже, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці та нас грішних, благослови нас всі добрі створіння задля світу Божого спасіння на чотири сторони світу, на многе благоліта. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройця Свята, Боже наш, слава Тобі, віднині, повсякчас, все більше хай буде на всі прийдешні дні. На віки вічні. Амінь.